Скільки років ви, пані Наталя, страждали від головних болей?
Майже 3 роки.
3 роки. Це було після того, як ви захворіли на менінгіт.
Так, то і ходити не можна було, не то що.
Ходити не могли навіть.
І нудило, і голова кружилася, я не могла, рівноваги зовсім ніякої не мала.
Ви подивіться, яка була ділянка головного мозку розчавлена. І подивіться зараз, коли ми поставили вентрикулоперитонеальний шунт, подивіться, наскільки тут були розширені шлуночки, наскільки вони тут звужені. Ось бачите, і у пацієнтки немає зараз головного болю. Немає ж?
Немає. Зразу після операції на другий.
На наступний день зникло все.
Так.
Наталія Іванівна, ви вже усміхнена, вже я так розумію, що вже щаслива, вже шунт поставили.
Я щаслива, що я до вас.
Голова болить?
Ні, точно.
Точно? Ось тут, слава Богу, пацієнтка ще звернулася вчасно. І ми вирішили питання за один день.
Всім рекомендую, хто хворий, не гайте часу, звертайтеся до Антона.